Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимося, що буде в найближчі три роки з соціальними виплатами в Україні. Бо вже є підготовлена бюджетна декларація, яка засвідчує про те, що всі соціальні виплати будуть заморожені. Це вже оприлюднена ця інформація на урядовому порталі. І, відповідно, Кабінет міністрів України в цій бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. Відповідну бюджетну декларацію підготувало Міністерство фінансів України. І посилання цьому свідчить постанова уряду від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під номером сімсот п'ятдесят один, де це все визначено. Так ось, мінімальна заробітна плата, яка зараз становить вісім тисяч гривень в місяць, вона буде також в дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять шостому і в двадцять сьомому року, тобто без змін. Ніякого підвищення цієї мінімалки не буде. Також мова йде і про інші соціальні стандарти, які також залишаються на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Що це за соціальні стандарти? Це допомога дітям віком до шести років. Цифра становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Допомога дітям віком від шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Працездатні особи. Цифра три тисячі двадцять вісім гривень. Особи, які втратили працездатність – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це мова йде про мінімальну пенсію в Україні. Ось на цьому рівні ця мінімальна пенсія буде протягом найближчих трьох років. А також і ті всі стан-, соціальні стандарти, про які ми сказали. Тобто це каже про те, що заморожуються всі підвищення, всі перегляди соціальних стандартів. Вони і до цього були ніякі, бо це не можна назвати, що це соціальні якісь стандарти. Бо коли читаєш ці цифри, не можна уявити, як люди можуть за ці цифри прожити в місяць. Але це встановлено на законодавчому рівні, і зараз вони це все зупиняють. Так ось, це замороження призведе до подальшого зубожіння українців. І не просто до зубожіння українців, а в найближчі три роки. У дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому і в дві тисячі двадцять сьомому роки. Тобто, всі ми розуміємо, що зараз йде війна.
І ми всі розуміємо, що допомога йде від наших партнерів, від європейських країн, які покривають сімдесят відсотків бюджету. Але при цьому треба і щось самим робити. Не тільки треба очікувати допомогу від держави, але вже якщо є ця бюджетна декларація, є такі плани, то це свідчить, що нічого не робилось, якщо припиняються навіть самі найнеобхідніші соціальні стандарти для самих незахищених верств населення. Є уряд України, є на місцевому рівні представники. Треба працювати. Треба робити все можливе і неможливе, але треба робити так, щоб як мінімум всі соціальні стандарти переглядались, підвищувались, а не чекати допомогу від когось. Допомога може бути, але вона не може бути завжди. Треба робити на своєму місці все для того, щоб розвиток відбувався окремий в державі, на місцях. Треба планувати, треба запроваджувати, треба мобілізувати економічний резерв, запускати різні виробництва. Але якщо є такий вже дзвінок щодо того, що все припиняється, це каже про єдине, що державне управління взагалі не працює. Якщо це все буде заморожене, то це буде зубожіння. І не просто зубожіння, а буде вкрай, вкрай складна ситуація. Тому, шановні глядачі, є така інформація про цей бюджет, про цю бюджетну декларацію, яка засвідчує про ось такі моменти, які дуже боляче будуть відчувати ті всі верстви населення, які є зараз соціально незахищені. Тому ми з вами цей момент розглянули, як воно буде далі, покаже час. Але на місцях треба робити все для того, щоб мобілізувати весь економічний потенціал держави. І на місцевому рівні, і на державному рівні. Для цього все є. Треба включатись і треба працювати. Тому ми з вами розглянули цей неприємний такий момент, неприємні такі новини, але це є. Це все вже розміщено на урядовому порталі. Відповідно, до дві тисячі двадцять п'ятого року залишилось майже нічого.
Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео. Кожен з вас зробить висновок окремо по цьому питанню, по цій інформації. Але знайте про те, що є постанова уряду від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під номером сімсот п'ятдесят один, де наголошено про бюджетну декларацію, про те, що будуть зупинені всі соціальні стандарти в Україні на найближчі три роки. Тому всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі обов'язково під цим відео. Ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, інформуючи, надаючи вам різну інформацію. Сьогодні ми казали про соціальні стандарти, що їх очікує на ближчі три роки. Всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.